Добрий день, глядачі мого каналу, підписники мого каналу. Сьогодні мова піде про таку болячку. У нас тут FIAT Doblo. Дивіться, я натискаю педаль зчеплення, і ми чуємо. А, вже не чуємо. О! При вижимі до упора чути щелчок. Як ви бачите, педальку я витиснув і дивимося. Намагаюсь я завести, а вона все одно їде. Не поспішайте марикувати на зчеплення, воно тут, можливо, невинне. Як ви бачите, я змушений. О! Прямо чую, як воно клацає. Я змушений був заглушити двигун, тому що при вижатому зчепленні машина все одно їде. Хоча не показово. Бували випадки, коли вона просто дергалась, смикалась, коли я тільки вмикав стартер. І потім якби передачі включались. Але дуже давно при рушанні якби я відчував вібрацію, все сподівався, що, можливо, це подушка нижня реактивна, але ні. Мені люди підсказали, що продавці магазинів, що тут маховик демпферний і він виходить з ладу. А якщо у нас маховик демпферний і вийшло з ладу демпфер, ми вижимаємо ліпістки корзини, а вона стоїть на перекосі, ну, верніше, вона рівно стоїть, демпфер, маховик трошки перекошений. От і будуть у нас і дьоргання при перемиканні передачі, при рушанні, причому при рушанні з горбочка зовсім не чути, а на горбочок якби добре її трясе. І от доїздився я до того, що передачі то включаються, то не включаються. І щоб добратися до демпфера, ми мусимо знімати коробку. Отже, нам треба підкотити автомобіль ближче сюди і посунути його правіше, щоб ліве колесо у нас було десь ось тут. Чому? Тому що коробку будемо виймати, і нам може не вистачити місця, нам буде заважати ось ця частина.
Тому підкочую, поки він котиться. Хотів сказати, знімаю колеса, але ні. Спочатку знімаємо колпаки, зриваємо ступічні гайки, поки вона стоїть на колесах, тому що нам треба буде зняти полуосі. Машину я підкотив ближче, посунув її правіше, щоб ліве колесо було майже по кромці. Колпаки я познімав. Якщо звернете увагу, тут, де у нас має бути вентиль, один отвір у нас має половинку. Тому, відкрутивши три болта, які не напроти вентиля, я зняв колпак. Ну, на всякий випадок зафіксував ще одним болтом. В попередніх відео я показував, як я підточив головку, щоб зірвати ось цю от гайку ступічну. Великим воротком за допомогою ще подовжувача зриваю гайки з одного і з іншого боку. Гайки я зірвав і відкрутив до того моменту, поки ось цей поясок не зійде зі шруса. І з одного, і з іншого боку. <clears throat> Тепер можна піднімати машину на домкрат і знімати колеса. Щоб піввісі було зручно знімати, і нам в будь-якому випадку це потрібно зробити, нам треба зняти наш захист двигуна знизу. Тому переміщуємося в яму. Відкриваємо її повністю. Відкручуємо спереді три болта, ззаді два і по боках. Зняв я защиту. Відкрився ось такий вигляд. Ну, начебто бери та й знімай ту коробку, що ж там ще більше крутити. Але той, хто дивився моє відео, як я знімав коробку на Fiat Doblo з мотором 1.3, пам'ятає, хто ні, скажу. Для зручності виймання полуосі нам треба відкрутити ось ці болти, відшпилити стойку від поворотного кулака, вона тоді ляже туди. І розібрати ось цей от пильничок. Доведеться нам знов ставити нові хомути, тому що вибити ось цей внутрішній шрус з коробки в мене ніяк не виходить. Хто знає, як це зробити, напишіть в коментарях, буду дуже вдячний. А з іншого боку робимо те саме. От тут виймаємо, бачите, погано ще й затягнутий пильник, видимо, був, раз він рухається і закидає нашим дорогоцінним мастилом.
На картер. Нам ще потрібно буде зняти ось цей от подвісний. Я вже не пам'ятаю як. Ага, вон там зверху. Зверху, зверху, зверху. По-моєму, три болтика. Да. І так само ось тут відкручуємо цих два болта, щоб від'єднати поворотний кулак від стойки. Процес я вам показувати не буду, нема тут нічого цікавого. Вийму полуося і тоді продовжимо. Ось так виглядає проміжний результат, коли я відшпилив, вийняв полуось, вон вона лежить. На тришип вдягнув пакетик, такий самий, як вдягнув сюди, бачите, проволочкою зафіксував. З цього боку я поворотний кулак відшпилив і полуось, ну, шрус я витягнув. Залишилось тільки відкрутити болти, які тримають наш подвісний. От тепер вам гарно видно три головки. Хоча ні, дві видно, а третьої нема. А десь вона є, я її нащупаю. Відкручуємо подвісний. І сподіваюсь, що не розбираючи ось цей пильник, не знімаючи, я витягну всю конструкцію повністю. Не так сталося, як гадалось. Я був досить таки переконаним, що тут на двигуні 1.9 так само кронштейн подвісного на трьох болтах кріпиться, як у двигуні 1.3. От ви бачите, раз, два, три. І ще там наверху один четвертий, вам не видно. Я відкрутив 4 болта. І тільки тоді зрозумів, що ось там камера фокусується на провода. І тому вам не видно. Вверху кронштейна, який тримає подвісний, кріпиться кронштейн. Ось бачите його, який. От зараз я спробую вам отверткою показати, але вона коротка.
Ось він, цей кронштейн. Він тримає верхню частину генератора, і нижня частина генератора вкручується в саме цей кронштейн. Тому я навіть пробував відкрутити ось ці болти. Думав, можливо, підшипник вийде. Там буде переходна посадка, не пресова. Ні, пресова, я нічим не можу попросити підшипник звідтам. Тому я прийняв рішення ось там. О, вам видно, мені ні. Натяжний ролик ослабим. Знімаємо ремінь і знімаємо генератор. Нижній болт. Ось тут вам не видно, а я його відчуваю. І просто до верхнього болта я не долізу, зато я разом з кронштейном це все діло відкручу. Як ви бачите, він сюди в цей зазор не пролізе, тому нам все рівно треба знімати ось цю подушку. Я зніму подушку, спробую відсунути двигун, провернути його назад, щоб нижня частина посунулась вперед. Він провернеться, а не посунеться. А чим і зараз займусь, а ви за мить побачите результат цієї роботи. Мало не забув, але оскільки ми ліземо до генератора і будемо відкручувати провода з клем, нам обов'язково треба зняти масову клему з акумулятора, для того, щоб не вивести з ладу проводку і акумулятор. Тому знімаємо клему і тільки після того відкручуємо провода і пробую відкрутити сам генератор. Відкрутив я нижній болт, хочу вам показати. Ось, бачите, там бобишка виглядає. От там ось цей от довгий болт. Він з тої сторони запрягався, з цієї сторони тільки гайка з шайбою. Там вище кронштейн я відкрутив, але він чомусь ще тримається. Я ніяк, ось зараз хочу вам показати. От, ви бачите гайку, а з іншого боку головка болта. Ну там лонжерон, я до нього добратися не можу. Тому пробую. І відкрутив подушку. Ось вона повністю з кронштейнами. І хочу відсунути двигун, але розтягується наша гофра. Тому я прийняв рішення, що я ось тут на фланчику відкручу цю прийомну трубу. Ось тут я її відкручу. І ось тут на фланчику відкручу, тоді мені буде легше добиратися до коробки. Ну, як мінімум, я тут зроблю більший зазор, бо бачите, трубка гідропідсилювача теж заважає мені навіть рукою туди пощупати, чим там притримати болта, якщо крутити ось цю гайку.
Так що бризгаємо ось цією штучкою ось ці болти. І я роблю собі перерву, чекаю, коли вони відкиснуть. Відкрутив я гаєчки на фланчиках. Після того, як скористався помощником, все пішло хорошо. Рекомендація: гаєчки поміняти і купити довші, тому що тут от фланчик заважає головці сісти нормально. І бачите, позлизував я краюшки, а вже коли позабивав молотком головку на місце, все пішло. Тому використовуйте не ось такі ключі на 12 граній, а головки, де 6 граній. Отут дуже важко це було зробити, але тим не менше, тоді прийдеться висверлювати шпильку, якщо зламається, і так далі. Да, я трошки познущався, бачите, висить ця труба. Зато тепер, коли прийомна труба у нас, дивіться, як все гарно у нас посувається. Зараз я сюди в цей зазор вставлю. Дивіться, бачите, зазор між генератором і лонжероном. Ми... Опа, і тепер рука туди може влазити, тому, бачите, він навіть защемляє монтіровочку. От тепер можна щось робити і можна щось побачити. От така конструкція, як на мене, щоб нам зняти коробку, нам треба зняти генератор. Можливо, з точки зору компоновки і інженерії це правильно, з точки зору ремонту, ну, чесно кажучи, трошки на проктологію схоже. Відкрутив я верхній болт генератора. Випав сам по собі ось цей кронштейн, ось так він стояв. Випала шайба дистанційно, десь хочу вам її продемонструвати. Ось вона. І ось цей болт, ось так от він стояв. Чесно кажучи, я не знаю. І там виявився, зараз намагаюсь вам показати, але ж прикол в тому, що як генератор достати, він, незважаючи на ось цю мою конструкцію, не хоче вилазити. Підтримуючи рукою генератор доверху, кронштейн, бачите, у нас вже рухається. І я вирішив, що я одною рукою притримую генератор доверху, витягну полуось і тоді витягну генератор та й примірюю, як він має стояти.
Чому не хотів ось цей кронштейн разом з генератором зніматись? Тому що там є ще один кронштейн на блокові. Я зараз це все вийму і вам продемонструю і сам розберусь. Трохи помучившись, як бачите, полуось вже не на двигуні. Ось така у нас абракадабра. Раз, два, три, чотири болта. Отут оцей кронштейн отак чіпляється. А цей кронштейн у нас підтримує генератор. А генератор сідає ось сюди. От цими ножками. І вон той верхній от знаружі чіпляється. А кронштейн якось у нас ось так. І от. О! Ну, фокусується, звісно. От якось так воно все. Оце от вушко. От так воно стає. О. І, чесно кажучи, я так розумію, що це величезний квест зняти генератор. Я змушений був підігнути оцей от трубку гідропідсилювача. Тоді в мене тут появився більший пройом. Я виняв генератор, і тоді ось цей от язик зміг провернутися і не зачепитись ось за оцю от бобишку. Тільки таким чином ми можемо зняти оце все. У мене бажання взяти болгарку, отак от відрізати, поставити генератор на місце, коли нам нічого не заважає. І на два болта, ну тут якби нема ніякого зусилля, цілком достатньо, щоб воно трималося. Я розумію, що я не вічний, і машина у мене вічно не буде, але, можливо, наступний власник або той слюсар, який буде це робити, він подякує. Хоча ні. От тут у нас ще генератор чіпляється. Да. Ну, я щось придумаю. Ну, чесно кажучи, конструктор геть не подумав ні про що. Так, тепер у нас відкривається дорога. Ми можемо тепер залазити в підкапотний простір. Так вам буде краще. Хоча тут ще ми можемо, бачите, масло потихеньку вже починає текти. І нам треба знімати тросики вибору і перемикання передач. А також, напевно, оцей от повітряний фільтр нам буде заважати. Ну, ще не знаю. Чесно кажучи, намучився я трохи з цією піввісю, і тому Мені реально треба перепочинок. Тому, напевно, щоб і вас не втомлювати, на сьогодні у нас буде це все. Кому відео сподобалось, ставте лайк. Кому не сподобалось, ставте дизлайк. Обов'язково організуйте підписку на мій канал. Вам все рівно, мені буде приємно. Напишіть свої думки в коментарях. Можливо, хтось стикався, як знімається генератор або піввісь на двигуні 1.9. Дякую всім за увагу. До побачення.